Настала пора обробляти дерева. От. Краще за все підійде негашене вапно, тільки так, щоб не попекти кору. Ця процедура потрібна для того, щоб шкідники, які от зараз осінь стає холодно вже, вони лізуть у кору, в щілини всі в дереві і можуть там перезимувати. Тому, коли ви їх побілите, їм там буде некомфортно і дерево буде менше хворіти. От. Тоді вже весною. От ви бачите, які дерева стають гарні, красиві. І це одна із процедур, яка допоможе і позбавитися зайвих грибків. Ну от навесні вам вже менше буде потрібно прискати, але також треба буде бордоською пройти сумішю, щоб був гарний врожай.